19 квітня у Варшаві відбудеться 13-та акція «Нарциси» у пам'ять про повстання у Варшавському гетто. Польський політик не виключає, що передислокація військ США з Ясьонки може бути частиною торгівельних перемовин. Через 6 тижнів після виборів до Бундестагу християнсько-демократичні партії ХДС і ХСС і Соціал-демократична партія Німеччини узгодили текст коаліційної угоди, що відкриває шлях до формування уряду під керівництвом канцлера Фрідріха Мерца. Новий уряд має розпочати роботу на початку травня. Економічна конкурентоспроможність, посилення міграційної політики, включно з відправленням мігрантів з кордону назад, покращення безпеки в країні та збільшення військових витрат для підвищення обороноздатності – це основні пункти коаліційної угоди. Найважливіші положення угоди оголосили в середу в Берліні голови трьох партій – Мерц, ХДС, Маркус Зедер, ХСС і Ларс Клінгбайль і Саскія Ескен, СДПН. Німеччина отримає дієвий і сильний уряд, сказав Мерц. Європа може на нас покластися, додав майбутній канцлер, оголосивши, що новий уряд буде сформовано на початку травня. Партнери по коаліції не повідомили ані розподілу міністерства, ані імен кандидатів на окремі посади. Спочатку члени СДПН проголосують на референдумі щодо змісту угоди і тільки потім будуть оголошені імена, сказала Ескен. Натомість Клінгбайль, який має стати міністром фінансів і віце-канцлером, не відповів на запитання журналістів, чи надасть новий уряд Україні ракети «Таурус». Ми чітко стоїмо на боці України, сказав лідер СДПН, давши зрозуміти, що новий уряд не буде публічно обговорювати конкретні типи зброї. Під час виборчої кампанії Мерц та інші політики ХДС вимагали озброїти українську армію ракетами великої дальності, здатними вражати цілі на території Росії. СДПН натомість послідовно блокувала ці плани. Нас єднає пам'ять. Під таким гаслом відбудеться 13-та акція «Żonkile» української нарциси, організована Музеєм історії польських євреїв «POLIN». 19 квітня, у річницю початку повстання у Варшавському гетто, сотні волонтерів вийдуть на вулиці Варшави, щоб роздавати жовті паперові квіти. Марія Тайчерт бере участь у кампанії багато років. Починала з роздачі нарцисів, а зараз працює в музеї.
Jestem przewodnikiem, z czego bardzo się cieszę.
Я екскурсоводка і дуже радію цьому.
Zawsze mnie pociągały miejsca, które są otwarte na różnych ludzi.
Мене завжди притягували місця, що відкриті на різних людей.
To nosiłam w sercu, tak byłam wychowana w domu.
Я це носила в серці, так мене виховали вдома, окупація, ті місця, Муранов, які маємо під ногами, гетто.
Ja i te miejsca właśnie, Muranów, który jest tak naznaczony i pod nogami przecież mamy ten przedwojenny Muranów, getto, dlatego się włączyłam.
Тому я долучилася до цієї акції. Координаторка акції Зофія Боянчик нагадала, що кожен із нас може показати свою пам'ять про героїв 1943 року, а не лише мешканців Варшави.
Nie każdy może spotkać 19 kwietnia naszego wolontariusza czy wolontariuszkę, natomiast na stronie polin.pl znajduje się szablon żonkila do samodzielnego złożenia, więc jeśli ktoś nie ma takiej możliwości, żeby mieć ten żonkil już gotowy, to bardzo zachęcamy, żeby właśnie 19 kwietnia z rodziną, z przyjaciółmi złożyć żonkile kwietnia z rodziną, z przyjaciółmi złożyć żonkile i w ten sposób pokazać, że się pamięta.
Не кожен зможе зустріти 19 квітня волонтерку чи волонтера, натомість на сторінці polin.pl є шаблон нарциса для самостійного складання. Якщо хтось не має можливості мати такий нарцис вже готовим, то заохочуємо саме 19 квітня разом з родиною і друзями покласти нарциси і так показати свою пам'ять. Нагадаємо, 19 квітня 1943 року спалахнуло повстання у Варшавському гетто. Воно стало відповіддю на початок німцями остаточної ліквідації гетто у межах їхнього плану знищення європейських євреїв. Це було найбільше єврейське збройне повстання під час Другої світової війни. Армія США передислокує військову техніку та особовий склад із Ясьонки біля Ряшева в інші місця Польщі. Зазначається, що ці заходи проводились у тісній співпраці з Польщею та іншими союзниками по НАТО. Президент і прем'єр-міністр Польщі запевнили, що це не відведення військ. Депутат від громадянської коаліції Гжегош Напіральський прокоментував повідомлення про те, що утримання американських військ на східному фланзі НАТО можуть бути елементом торгових переговорів.
To w ogóle nie powinno być żadnym elementem.
Це взагалі не може бути жодним елементом переговорів. Можна боротися за мита, за експорт чи імпорт, можна ускладнювати туристичні подорожі, все можна робити.
Można zaostrzać podróże i tak dalej.
Натомість не можна грати безпекою. Те, що відбувається довкола цих військ, і те, що відбувається довкола пліток з Білого дому про можливе виведення американських військ, є дуже небезпечним для самої Польщі.
Wszystko można robić, natomiast nie wolno grać bezpieczeństwem. I to w ogóle, co dzieje się wojsk i to, co dzieje się plotek Białego Domu, ewentualnym właśnie wycofaniu wojsk, no, jest to bardzo niebezpieczne dla samej Polski.
Нагадаємо, аеропорт в Ясьонці поблизу Ряшева служить центром перевалки західної військової допомоги Україні. Після відмови американців командування базою прийме НАТО, а основні завдання виконуватимуть норвежці та німці. Набули чинності нові тарифи Дональда Трампа. Ними охоплені практично всі країни світу, крім, наприклад, Росії та Білорусі. Найвищі тарифи у 104% вдарили по Китаю. Продукція з Європи обкладається митом у розмірі 20%. Американіст доктор Кшиштоф Вінклер пояснив, що президент Трамп хоче таким чином повернути промислове виробництво до Сполучених Штатів.
To między innymi podkreślają członkowie administracji Donalda Trumpa, Scott Bessent i Howard Lutnick.
Це підкреслюють, зокрема, члени адміністрації Дональда Трампа. Всі вони говорять про те, що є необхідність повернення виробництва до США, унезалежнення від інших країн, наприклад, у питанні виробництва ліків, автомобілів, у відновленні американської суднобудівної промисловості.
I Trumpa. Wszyscy mówią o tym, że jest potrzeba przywrócenia produkcji do Stanów Zjednoczonych, uzależnienia się od innych krajów, na przykład w przemysłu stoczniowego.
Крім того, на думку Кшиштофа Вінклера, американські мита мають політичну мету. Дональд Трамп хоче перебудувати світову систему, світовий лад, щоб зробити його більш вигідним для США, вважає він.
Do tej pory Amerykanie, i to trzeba przyznać, utrzymywali bezpieczeństwo na przykład w Europie.
До сих пір американці, це треба визнати, тримали безпеку в Європі, або що Китай користувався статусом держави, яка розвивається попри те, що є другою економікою світу і першим виробником.
Czy Chiny korzystały ze statusu państwa rozwijającego się, mimo że są drugą gospodarką na świecie,
Американці просто заявили, що їм така система невигідна, і вводячи ці високі мита, вони намагаються змінити модель світової системи.
że z i wprowadzając cła próbują przemodelować światowy układ.
Дональд Трамп ввів 10% мита для половини країн світу. Країни, які мають значне позитивне сальдо торгівлі зі Сполученими Штатами, зазнали вищих мит. Росія була виключена з мит, ставка митного збору для якої має становити 42%.